Кажуть, після сімдесяти життя лише починається по-новому. У цьому віці ми вже точно розуміємо, найбільші цінності не в грошах, не у славі, не в речах, які швидко минають. Найважливіше – це спокій серця, відчуття гармонії та радість від кожного прожитого дня. Людина вчиться цінувати дрібниці – теплий ранок, щиру розмову, спогади, які гріють душу. Одного разу мені довелося почути мудрість від дев'яносто другого старця. Його слова були простими, але надзвичайно сильними. Він тихо усміхнувся і промовив: «Ти проживеш довше і щасливіше, якщо поруч із тобою будуть правильні люди. Бо саме вони стають джерелом нашої сили, нашої віри і нашого спокою». Відтоді ці слова залишилися в моєму серці, нагадуючи, обираючи коло людей, ми обираємо своє майбутнє. Частина перша. З дітьми чи самостійно? Старець любив ділитися історіями, які, здавалося б, прості, але в них ховалася глибока істина. Одного разу він розповів про свого давнього друга. Той чоловік був людиною доброю, спокійною і завжди намагався бути корисним для своєї сім'ї. У молодості він багато працював, щоб забезпечити дітям навчання, дім, стабільність. Він вірив, коли настане старість, його діти стануть тією підтримкою, яка допоможе прожити решту років у спокої та теплі. І ось, коли йому виповнилося більше ніж сімдесят років, він вирішив переїхати жити до своїх дітей. Спершу це здавалося правильним і мудрим рішенням. Поруч сім'я, рідні голоси, тепло дому. Здавалося, що в цьому є гарантія безпеки і турботи. Та реальність виявилася іншою. Молоді жили своїм життям, вони мали роботу, плани, клопоти, іноді навіть проблеми, у які старий чоловік не хотів втручатися. Йому здавалося, що він став свідком, спостерігачем, а не учасником їхнього життя. Вранці він сидів біля вікна і бачив, як діти збираються на роботу. Ввечері вони поверталися втомлені, говорили між собою про справи, але рідко мали час просто посидіти поруч із ним. І хоч ніхто не ображав його словами, всередині він почувався тягарем. Йому почало здаватися, що його присутність обмежує їхню свободу. Він не відчував, що потрібний. І це відчуття повільно, але наполегливо підточувало його душу. Через кілька років його здоров'я почало погіршуватися. Лікарі казали про старість, про природні процеси, але старець бачив головну причину – самотність серед людей. Адже бути поруч – це не завжди означає бути разом. Іноді самотність у колі сім'ї болить навіть більше, ніж самотність у тиші власного дому.
Старець зробив із цієї історії висновок. Не завжди життя з дітьми приносить щастя. Він часто повторював: головне – це не дах над головою і не тарілка їжі на столі. Головне – це відчуття потрібності. Якщо ти не відчуваєш, що ти важливий для тих, хто поруч, серце починає згасати. Він пояснював, що старші люди особливо чутливі до цього. Молодь може не помічати, що батьки страждають, бо для них буденність повна справ і руху, але для тих, хто прожив уже більшість життя, сенс існування – це не матеріальні блага, а емоційний зв'язок, тепло, просте відчуття того, що тебе чекають, що твоя присутність має значення. Той друг старця не раз казав: «Я би краще жив у маленькому будинку сам, але з відчуттям свободи, ніж у великому будинку з дітьми, але з тягарем на серці». І ці слова ставали ще одним нагадуванням – не кожна зовнішня турбота є справжньою турботою. Історія старця вчить нас, важливо не те, з ким ти ділиш дах, а те, чи ділиш ти серце. Якщо поруч немає любові, щирості і радості спілкування, тоді навіть найзатишніший дім перетворюється на холодне місце. Тому вибір після сімдесяти – жити з дітьми чи самостійно – не має єдиної правильної відповіді. Кожен повинен відчувати, де його душа знаходить спокій. Але найголовніше – не дозволяти собі ставати тінню у власній сім'ї.
Частина друга. Зі старими друзями. дев'яносто другий чоловік, про якого йшла мова, часто згадував різні історії зі свого життя. Одного разу він розповів про сусіда, який після втрати дружини довгий час не міг знайти собі місця у світі. Його дім став для нього занадто порожнім, стіни мовчали, а тиша гнітила серце. Кожен день здавався схожим на попередній, і в ньому не було нічого, що давало б сенс. Та одного дня цей чоловік прийняв несподіване для багатьох рішення. Він переїхав у будинок, де мешкали його давні друзі з юності. Це були ті люди, з якими він пережив роки молодості, розділяв радощі та труднощі. І хоча життя давно розкидало їх у різні боки, тепер доля подарувала шанс знову бути поруч. Їхнє спільне життя не було розкішним чи надзвичайним. Вони прокидалися зранку і починали день із простої розмови. Хтось пропонував заварити чай, інший вже ставив на плиту каструлю, щоб приготувати суп. Вони вчилися ділитися побутом. Але найціннішим було не це. Найважливішим стало відчуття, що кожен із них більше не сам. Щодня вони грали в шахи. Чорні і білі фігури ставали приводом для добрих розмов, жартів і навіть суперечок. У цих партіях вони відчували азарт, який колись живив їх у молодості. Інколи вони разом готували вечерю, згадуючи страви, які колись їли в студентські роки, коли грошей було обмаль, але радість дружби перекривала всі нестачі.
Іноді вечорами вони співали пісні своєї молодості. Їхні голоси вже були не такі сильні, як колись, але в тих мелодіях жила справжня магія. Кожна нота відкривала двері в минуле, у ті часи, коли серце билося швидше від першого кохання, коли мрії здавалися безмежними, а світ – повним можливостей. Дивно, але навіть лікарі почали помічати, що стан здоров'я чоловіка, який переїхав до друзів, почав помітно поліпшуватися. Він став більш активним, його очі знову світилися життям, і навіть хвороби відступали, наче не витримуючи сили його нового настрою. Медики казали, що це рідкісний випадок, але старець пояснював інакше. Це була сила дружби. Старець наголошував: друзі повертають нам молодість, бо поруч із ними ми знову згадуємо, якими колись були – сильними, закоханими, щасливими. Вони дарують нам не просто спогади, а відчуття, що ми досі живемо, а не просто існуємо. У його словах була велика мудрість, адже друзі – це ті дзеркала, у яких ми бачимо себе іншими. Вони пам'ятають нас у кращих моментах, і коли ми поряд із ними, нам легше повірити, що ті моменти ще не закінчилися. Дружба здатна оживляти душу так, як не здатні жодні ліки чи багатства. Тож вибір того сусіда виявився не випадковим. Він обрав не самотність і не холодне співжиття з людьми, які не мали для нього часу. Він обрав тепло дружби, яке повернуло йому радість життя. І, можливо, саме завдяки цьому він прожив ще багато щасливих років. Ця історія нагадує: друзі – це не лише спогади про минуле. Це ключ до щасливого сьогодення, бо з ними навіть старість перетворюється на новий розділ життя, сповнений світла і тепла.
Частина третя. З однодумцями. Старець любив повторювати, що не завжди важливо, з ким ти живеш під одним дахом. Головне, щоб ця людина або спільнота дивилася в одному напрямку з тобою. Саме тоді серце знаходить спокій, а душа відчуває гармонію. Він поділився історією про одну жінку, якій було трохи більше, ніж сімдесят років. Після того, як чоловік пішов із життя, а діти роз'їхалися по різних містах, вона залишилася сама у великому домі. Спершу їй здавалося, що ця тиша стане можливістю для відпочинку, але з часом вона відчула, що самотність починає гнітити її більше, ніж будь-яка робота чи турбота. Вона довго розмірковувала, як змінити своє життя, і врешті вирішила переїхати ближче до монастиря, де жила духовна спільнота. Вона не прагнула стати черницею, не шукала суворих обітниць чи аскези, просто хотіла жити поряд із людьми, які розмовляли про вічне, які цінували не матеріальне, а духовне. Жінка оселилася неподалік від монастирських стін. Її дні почали наповнюватися новим ритмом: ранкові молитви, бесіди з ченцями, прості роботи по господарству. Вона допомагала в саду, збирала трави, часом пекла хліб для братії, але головне, вона відчула, що її життя знову має сенс.
«Вперше я знайшла гармонію», – казала вона. «Тут немає поспіху, немає зайвої метушні. Кожен день сповнений тиші та глибоких розмов. Я зрозуміла, що справжнє щастя не у великому домі чи дорогих речах, а у відчутті внутрішнього миру». Старець наголошував, що її вибір був мудрим, бо жінка знайшла не просто нове місце проживання, а коло однодумців, серед яких її душа розквітла. Він говорив: коли живеш серед тих, хто дивиться в одному напрямку з тобою, душа заспокоюється, а роки перестають тиснути. Ці слова мали глибокий зміст, адже часто люди після старшого віку відчувають тягар прожитих років, їх лякає майбутнє, вони втрачають сенс, але поряд із однодумцями цей тягар зникає. Роки більше не здаються ворогом, навпаки, вони стають скарбницею досвіду, яким можна ділитися. Жінка часто повторювала, що саме спільні молитви та розмови про вічне допомогли їй знайти спокій. Вона більше не думала про самотність, не переймалася про те, що діти рідко телефонують, бо щодня вона жила у спільноті, яка давала їй радість і силу. Її приклад показує, однодумці – це не завжди друзі дитинства чи навіть рідня. Це ті, хто має схожий погляд на життя, хто прагне того самого світла. І саме поряд із ними старість стає не тягарем, а можливістю. Старець підсумовував, коли ти знаходиш таких людей, ти ніби входиш у ріку, що несе тебе м'яко і спокійно, і тоді вже не важливо, скільки тобі років, ти живеш у гармонії, і це відчуття продовжує життя більше, ніж будь-які ліки.
Частина четверта. І найголовніше з тими, хто вміє любити. Старець завжди підкреслював, у будь-якому віці, а особливо після сімдесяти, важливо мати поруч не просто людей, а тих, хто вміє любити. І він завершив свої роздуми такими словами. Можна жити з ким завгодно, з дітьми, зі старими друзями, навіть на самоті. Але якщо поряд є людина, яка щиро любить тебе, ти проживеш довше, бо любов лікує краще за всі ліки. Ці слова звучали просто, але в них крилося щось значно більше. Він пояснював, що любов – це не лише про ніжність чи красиві слова. Це про турботу, про уважність, про здатність бачити іншого і приймати його без умов. У старшому віці ця правда стає особливо відчутною, бо тіло слабшає, а душа прагне тепла. Старець розповідав історію про подружжя, яке прожило разом понад півстоліття. Коли чоловікові стало важко ходити, дружина щодня допомагала йому вставати з ліжка. Коли вона почала втрачати зір, він читав їй уголос улюблені книги. Їхні діти вже жили власним життям, але вони не відчували самотності, бо мали одне одного. Старець говорив, у їхніх очах я бачив не старість, а вічність, бо любов робила їх молодими навіть у роках. Іншим разом він згадав чоловіка, який залишився вдівцем у вісімдесят.
Йому пропонували переїхати в будинок для літніх, але він відмовився. Через кілька місяців він зустрів жінку, яка також втратила чоловіка. Вони почали проводити час разом, ходили на прогулянки, готували прості страви, розмовляли до пізньої ночі. І хоча вони вже були немолоді, їхні серця знову відчули справжнє тепло. Лікарі відзначали, що його стан здоров'я значно покращився, а сам чоловік казав: «Я знову живу, бо знову відчуваю любов». Старець пояснював, любов має силу змінювати навіть фізичний стан людини. Вона зменшує тривогу, дарує спокій, укріплює серце. Коли поруч є хтось, хто щиро любить тебе, навіть роки перестають здаватися тягарем. Звичайна чашка чаю, випита удвох, може стати ліками від самотності, а простий дотик руки здатен зняти біль, якого не знімають жодні таблетки. Він нагадував, що любов може бути різною. Це не завжди романтика чи подружнє життя. Це може бути любов дітей до батьків, онуків до дідусів і бабусь, або навіть любов друзів, які щиро дбають один про одного. Важливо лише, щоб ця любов була справжньою, не на словах, а на ділі. Жити з тими, хто вміє любити, це означає прокидатися з відчуттям, що ти важливий, що тебе чекають і цінують, казав старець. І додавав, без любові життя втрачає барви, але навіть у старості, якщо поряд є хоч одна людина, яка щиро тебе любить, світ знову стає яскравим. Його слова торкалися кожного, хто слухав, бо кожен із нас знає, любов – це справжня сила, яка може продовжувати життя. Вона робить людину стійкішою, ніж будь-які ліки, бо лікує не лише тіло, а насамперед душу. Тому старець завжди завершував свою мудрість однією простою порадою. Не бійся старості, якщо поряд є хтось, хто любить тебе, бо з любов'ю навіть роки стають легшими, а життя – світлішим. Отже, після сімдесяти років стає очевидним, головне питання полягає не в тому, де жити, а в тому, з ким розділяти свої дні. Бо дім може бути великим чи маленьким, сучасним чи простим, але якщо в ньому немає тепла і щирих стосунків, він перетворюється на холодне місце. Обирайте тих людей, поруч із якими ваша душа знаходить спокій, де ви відчуваєте тепло, щирість і любов. Адже саме це продовжує життя, дарує сили і робить кожен день світлішим. Щастя в старості не вимірюється кількістю речей чи розміром будинку. Воно вимірюється простими моментами, спільною розмовою, усмішкою, турботою. Бо саме поруч із тими, хто здатен любити і цінувати, серце б'ється довше, а життя стає по-справжньому щасливим. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!